Вітаю всіх! Щедра та багата чарівниця осінь яблука збирала у великий кошик. Білі та червоні, такі соковиті, золоті, рум'яні, всі до рук просились. Тож яблук повні в нас корзини, ми збираємо вітаміни, яблучний пиріг печемо, в гості всіх до себе звемо. А чому гостей звемо? Тому що сьогодні відзначають Всесвітній день яблука. Яблуко – це найпопулярніший фрукт в світі та в Україні. В кожній садибі можна побачити яблуневе дерево, вкрите плодами. Яблук існує десятки сортів. Вони всі різні за виглядом та смаком. Але цінуємо ми яблука не лише за смаки, а ще й за цілющі властивості. Вони зміцнюють здоров'я, покращують пам'ять, очищують судини, насичують організм вітамінами. Є навіть така приказка: хто яблуко вдень з'їдає, у лікаря не буває. Є ще народні приказки про яблука. Яблуко від яблуні недалеко падає. Який садівник, таке й яблуко. Існує ще й такий вислів: яблуку ніде впасти. Так говорять, коли багато людей скупчуються в одному місці. А з грецьких міфів до нас прийшов вислів: яблуко розбрату. Так кажуть, коли не можуть визначити, хто з кількох людей правий, і всі сваряться. В різних країнах світу ми можемо побачити пам'ятники та фонтани у вигляді яблук. Багато художників зображують яблука на своїх картинах. Ці картини називаються натюрморти. А ще яблуко можна побачити на офіційних гербах країн і міст. Ось яке воно важливе. А скільки смаколиків можна приготувати з простого яблука? Пиріг та пиріжки, запечені яблука, мармелад, варення, сік, запіканка. Всього не перелічиш. В Україні є свято, пов'язане з яблуками – яблучний спас, коли в кінці літа стиглі плоди святять у церкві на здоров'я та на щастя. Тож вибирайте яблучко, яке вам подобається, та смакуйте на здоров'я. А якщо хочеться погратися, то прикрасьте яблучка таким чином і перетворіть їх у кумедних чоловічків. Святкуємо разом смачне свято Всесвітній день яблук!